Друзі, сьогодні ми з вами мандруємо по Івано-Франківщині, в духовних цікавих місцях. Біля Галича є дуже цікаве духовне місце, криниця Святого Духа. Зараз ми повернемось з траси, буквально два з половиною кілометри, на це чудове місце.
Машини красиво. Так, так, молодець.
Як ви бачите, на бігборді у нас маленька інформація про це місце. З тринадцятого століття вже відоме це місце. Неподалік бігборда ми бачимо ротонду з Божою Матір'ю. Звідси відкриваються пейзажі Галицького краю. До речі, це святе місце досить відоме здавна. Подейкують, що тут стояв колись монастир, де часто його відвідував Данило Галицький. Буквально недавно з лівої сторони, як рухатися з Івано-Франківська, було встановлено ось такі пам'ятні знаки січових стрільцям, українським повстанцям і героям Небесної Сотні. Це громади сіл Вікторів, Сільця і Тязева. І ось тут така насипана могила. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році тут загинули січові стрільці, як бачите, п'ять вояків.
Василя подорожуючого, Юрія Болящого, Єлізавети Василя, Христини, Іванни, Марії,
Ми прибули безпосередньо до Духової криниці. Це, до речі, урочище Вишнівець. Воно знаходиться між селами Сілець і Єзупіль. Від траси порядком біля двох з половиною кілометрів.
Марії з родиною, Олени з родиною, Анни з родиною Марії, Любіса, Меланії, Вікторії, Оксани, Романа, Анни, Володимира, Івана, Мирослава з родиною, Ольги з родиною, Олега з родиною, Віталіка з родиною, Марії, Мирослава, Василя, Юлії, Степана, Дар'ї, Анни, Михаїла, Галини, Дениса, Ольги, Миколи, Петра, Галини, Анни, Марії, Марії, Миколи, родиною Михайла з родиною, щоб сповнились добрі прохання їх.
По неділях тут відбуваються служби Божі. Ось зараз ми якраз під'їхали, вона якраз відбувається. А сьомого липня на свята Івана тут відпустове свято по місцевому храм. Дуже багато висаджено вже насаджень. І тут такий, можна сказати, біблійний сад.
Господи, вислухай і помилуй.
Господи, Ти благослови їх і їхню працю, будь їм помочі, заступництві благословенні. Господи, вислухай і помилуй. Премудрі, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу воссилаємо. Господеві. За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Служба продовжується. Ми зараз пройдемо з вами до цілющого джерела.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси з пресвятим благим животворним Тебе Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
До речі, буквально за кілька років дуже багато зроблено вже тут роботи. Як бачите, значно розширено джерело.
Мир всім.
Бачите, тут є вже дуже багато кранів з водою. До речі, місце, як я вже сказав, відоме з давніх часів. Під час навали монголо-татарської татарського іга монастир був зруйнований, і довгий час про це місце ніхто нічого не знав. Але коли об'явилася Богоматір діткам, які були хворі, і вони були зцілені, на цьому місці почали приходити паломники і зцілювати свої недуги. Під час радянської окупації, звісно, це місце заборонялося відвідувати. Тільки з приходом незалежної України знову духовна обитель обрела своїх паломників. До речі, можете побачити, є спеціальна молитва біля криниці Святого Духа.
Це місце вже відпустове, що говорить про надзвичайну духовну велич Святого Духа цієї криниці. Як бачите, місце знаходиться ось в такому урочищі. Як я вже сказав, називається Вишнівець. Надзвичайно тут хороша вода, вона цілюща само собою, але оскільки тут поблизості немає ніяких міст і сіл, вода просто прозора, чиста і джерельна з фізичної. Біля двадцяти трьох елементів у воді. Зараз ми перед вами це стації, Хресна дорога Ісуса. Табличка символізує стацію першу. Ось тут паломники, проходячи, відчувають ту велику і важку долю Ісуса. Місце надзвичайно благотворне, оскільки ви бачите, з усіх сторін нас
Переможну
окружає природа.
співаючи.
Проходячи стації, які ви бачите, відчуваєш оцю благодать духовну, забуваються проблеми, людина може окунутися в свої духовні переживання, духовну благодать. Сьогодні просто чудова погода, як кажуть у народі, бабине літо. Пройшовся по цій чудовій галицькій землі, можна відчути благодать і силу цього місця. Ось звідси відкривається такий краєвид на духову криницю. Ми підійшли з вами до стації третьої. Ісус падає під тягарем хреста. Як бачите, дуже гарно у формі ротонди, металічна огорожа.
Все обрамлено природнім каменем. І знову ж можете відчути тишу і думки природи. До речі, дуже це місце полюбляють люди з Івано-Франківська, із ближніх сіл, оскільки тут не тільки можна духовно зцілитися, всі приїжджають із баклажками, набирають дуже цілющу воду, яку потім споживають. Що цікаво, сюди не так вже й багато людей приїжджає, і ви можете собі уявити, коли ви пройдете хресною дорогою своїми роздумами над своїм життям у цій глибокій тиші і спілкуванні із Всевишнім. Ми підійшли до дев'ятої стації. Дещо ми так піднімалися вверх, зараз ми піднялися безпосередньо на пагорб, звідси вже відкривається краєвид. Ось такі природні край... <clears throat> краєвиди Галицького краю. Ще не всі стації завершені, як бачите, тринадцята стація Ісуса знімає з хреста. Ще нема барельєфа, але вже вкладено, як я сказав, вже дуже багато праці у цю духовну святиню. У завершальній стадії послідня стація. Це печера, де було поховано Христа. Пройшовши послідню стацію, ми бачимо знову сад. Скажу вам, що всі насадження, які були штучно посаджені, вони всі прижилися. Це говорить про благодать цього святого місця.
Які знайшли той час, аби прийти до того Христа Спасителя, до тої Матір Церкви, і всі свої душевні тілесні болі виляти перед тим Господом і нашою Матінкою. Тож нехай Христос Спаситель і та Матінка Божа заопікуються вами всіма, вашими сім'ями, вашими родинами, може є хворі в сім'ях, аби Господь заопікувався і поставив їх на ноги. Тож в цей день Нехай та небесна благодать сходить на вас всіх, ваші сім'ї, родини, щоб ви всі проживали з тим Христом Спасителем на многії і благі літа. Бог зглянувся на їхні імена, а в нашому хорі є і Люба одна, і Люба друга. Тож нехай Господь Бог їм дарує здоров'я з довголіттям, ласки небесної і дарує утіхи радості, миру, Божого спокою в їхніх душах і серцях, в їхніх сім'ях, щоб вони проживали в здоров'ї, гаразді на многії і благі літа.